Такі речі мали би десь вирішуватись на громадських слуханнях. І це, ну, напевно, мав би люди, які живуть у центральній частині, які це стосується, ну, напевно, прийняти в тому участь. А що стосується співпраці з бізнесом, моя позиція завжди була, що та, ми підтримуємо бізнес, ми робимо кроки назустріч. І хотів би вам всім нагадати ситуація, яка в нас була з нашим інвестором «Галнафтогаза», і це стосувалося заїзду на Захар Беркут. Василь Білинець є тут?
Є. Так. Всі є.
Так, Василь Білинець, ні, це була Василя ініціатива, там була наша комунальна земля громадська, і Василь запропонував її лишити за громадою і користатись нею як там, на правах оренди. Але інвестор попросив, що це має бути його власності. Ми запустили, власне, тоді цей процес і передачу тої землі власність інвестору, тому що це було в інтересах бізнесу. І ми послухали і пішли радо на цю зустріч.
Чекайте, чекайте, не стоп, можу. Стоп, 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 стоп. Які власність? Там немає власності, це є комунальна земля. Може, ви щось плутаєте, пане голова?
Можливо, щось плутаю, але тоді стояло питання, чи лишити її в громаді і давати в оренду, але тоді було сказано інвестором, що така ситуація не підходить, і вона має бути...
Це є комунальна земля, ви плутаєте.
На сьогоднішній день, ще, так?
Так.
Можливо, я помилився, добре. А що йдеться тут? Ну, знову ж таки, повторюсь. Я би робив громадські слухання і, зрештою, я б вирішили, які буде. І все. Тоді будемо дякувати Назару.
Так.
Зараз дякую.
Ви телевізор забираєте чи все-таки залишаєте?
Ну, він у нас потрібен в господарській діяльності.
Ну, що Назар заробить і запрезентує.
Я запрезентую. Справа в тому, що ми зустрінемося через рік.
Але, ну, незалежності від нашого рішення, ви запрезентуєте такий
Коли прийде час і буде у нас можливість. Бо в нас зараз така ситуація, що недовиплачена. Ні, ні, зараз у нас недовиплачена зарплата людям, бо ми трошечки недозаробили, ми дотуємо свої гроші. І Євген на власному забезпеченні. Тому ми стараємося, повірте.
Може, допомогти Євгену?
Коли, ні, дивіться, помагати нам не треба, ми хлопці гонорові. Але коли прийшов до нас в гості пан Сазанський, він сказав: «Це є мертве місце. Ти, Євгене, будеш тут варити борщ і сам продавати, тут людей не буде». Пригадуєте?
Я таке казав? Ти будеш варити борщ?
Як було сказано?
Ви казали, що я буду варити десь півтора року назад. Що я сам буду варити борщ, сам буду обслуговувати. Ні, таке точно.
Вам не соромно, хлопці?
Нам не соромно. Нам не соромно, ми кожному з вас дивилися в очі. І ми побачимо, ми знаємо, як ви проголосуєте. Ви цю ділянку зробите сквером. Звідки я знаю? Тому що, я повторююсь, багато хто мені віддзвонив і перепросив. Тому що ваша команда, дивіться, я не можу піднімати інших точних питань.
Дивіться, давайте так. Кілька тисяч гектарів сьогодні володіє поважний наш інвестор. Кілька тисяч гектарів.
Чому ви на мене показуєте?
Ви представник інвестора чи ні? Не представник.
Я є секретар ради.
Інвестор. Дуже добре. Володіє кілька тисяч гектарів. Кілька тисяч гектарів по 1000 доларів за сотку коштує декілька сотень мільйонів доларів. Що залишилося в людей в руках? Ноль. Ким будуть люди? Робітниками. Ми підтримуємо головного інвестора, але головний інвестор не може бути владою, тому що владою мають бути люди. Люди, котрі не дозволяють собі сипати в річку бетон. Люди, котрі не можуть собі забудовувати, котрі не можуть будувати паркани на дорогах.
Знаєте що, достатньо того, напевно.
Ви спочатку зареєструєте бізнес тут, свою фірму, тоді будете нам розказувати, що ми маємо робити.
І тільки тоді, коли ви приймете правильні рішення, тільки коли
Заплатіть податок.
Та, і податки позаплачуйте.
одиничні люди, котрі воювали за цю країну, отам пан Бурий сидить і тому подібне.
Чому ви тільки негатив бачите інвестора?
Я бачу тільки позитив. Але інвестор
Називаєте тільки негатив озвучуєте.
90% бюджету від інвестора.
Інвестор не може бути владою, тому що влада закриває дихання людям.
Ви жодного плюса не назвали стосовно інвестора.
Дивіться, ми віддаємо все для інвестицій, що ми можемо, повірте. Дякую.
Ви вже йдете всі? Чи ви будете чекати?
Так, ні, ми не будемо чекати, тому що ми і так знаємо рішення. Але